Вже незабаром, 8 травня, у День пам'яті та примирення, ми будемо згадувати наших земляків, полеглих у Другій світовій війні. Втрати українців становлять від 8 до 10 мільйонів.
Знаємо, за що боремось.
Ми знаємо, правда, справедливість на нашому боці.
Ми знаємо, цей день настане. Перемога України неминуча.
Ми нація непереможних і нескорених.
Ми вільний народ незламної країни.
Відтак, аби згадати героїв належним чином та надати ще більшого завзяття у новітній боротьбі за свободу нашим захисникам та волонтерам, 4 травня у Кременчуцькому професійному ліцеї номер 1 відбувся урочистий захід під назвою «Пам'ятаємо, переможемо».
Патріотичне виховання, воно вкрай важливе. От, щоб не відбувалося, да, зараз йде війна жорстока, кровава, але ми повинні рухатися вперед, повинні підтримувати і усіляко спонукати молодь, показувати, і щоб було, бо це молодь, це наше майбутнє. Також хочу подякувати нашим Збройним силам України, Національній гвардії, підрозділам Служби безпеки, ТРО, підрозділам ССО, котрі саме зараз боронять нашу неньку, тому що, щоб кожен усвідомлював, от зараз тут спокійно, тихо, якою ціною це дається. Це прапор з підписами нашої команди. Ми передаємо цьому навчальному закладу.
А одна з учениць ліцею навіть отримала від волонтера шеврон. Пан Биков наголосив, від такого зворушливого прочитання листа до військового просто неможливо стримати сліз.
Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я.
А одна з присутніх на святі, мати військового, каже, її син, воюючи ще з 14-го року, був звільнений від служби за станом здоров'я. Проте 24 лютого 22 року внесло свої корективи, і чоловік знову повернувся на фронт.
Мене запросили на цей захід як волонтера, який допомагає також по своїй можливості військовим, ті, що знаходяться на даний час на наш захист батьківщини. Син мій Сказати, офіцер, служить з 14-го року. На даний час він міг не йти, так як у нього було звільнений із Збройних сил за станом здоров'я, але коли почалася війна, він мобілізувався і пішов служити, захищати нашу батьківщину. Захід дуже чудовий, якщо дійсно повернуться наші військові із передової, я дуже бажала, щоб вони прийшли на цей захід і подивилися вмісті з усіма. Там багато хлопців, які дивилися б дуже в захваті цей захід і цей концерт.
Ми хотіли підтримати наших воїнів, наших волонтерів, які всі зусилля прикладають для того, щоб ми могли виховувати, навчати нашу молодь і продовжувати життя. Незалежно від того, що відбувається в державі, ми всі з ними душею і тілом, але наша молодь також це підростаюче покоління, яке повинно дивитися в майбутнє, і все рівно воно буде яскравим і життєрадісним.
Дякую за запрошення на такий чудовий захід. Захід дійсно дуже сподобався. Щодо нашої справи, робимо разом, допомагаємо нашим воїнам для скорішої перемоги. Все буде Україна.
А хто найбільше сподобався?
Найбільше сподобався. Ну, як Олег сказав, дівчина читала лист.
Дівчина, да, котра лист читала для військового, дуже крутий.
Дуже чудово сподобалось.
І хлопець, котрий грав Металіку на гітарі. Світлі люди, знаєте, от в них прям світло йде від них, ще такі неспорчені. Я хочу, щоб вони це світло пронесли через все своє життя. Це дуже важливо, тому що у нас постійно, знаєте, темна і світла сторона є в кожній людині, і вони борються. І якщо перемагає темна сторона, то людина вже перестає бути людиною. Тому раджу, щоб їм бажаю, щоб вони це світло все ж таки пронесли через це життя, і світло у них постійно перемагало. Ну і щоб перемогла Україна, а вона переможе.